Привіт, друзі! Сьогодні в мене в гостях неймовірна красуня Олена. Бачите, не дивлячись на те, що нам все-таки трошки більше двадцяти п'яти, скільки років вам?
сорок шість.
сорок шість. Дивіться, зовсім нема нависання повіки. Це чудова побудова ока, їх просто хочеться малювати. Але зараз я Олени дізнаюся, можливо, в неї якісь до мене питання, може, якісь фантазії стосовно візажиста. Я можу все. <laughs> Головне озвучити, можливо, щось хочеться.
Добре. От на побажання майстра.
Отак, дівчата, найстрашніша ситуація, коли на тебе перекладають відповідальність. Ну що, поїхали, почнемо з тонування. Ми зараз зробимо зоноване тонування, візьмемо коректор, тобто не щільний тональний крем, тому що в нас вже доволі тепло. І для того, щоб не було обтяження тональним кремом, ми візьмемо коректор в стіку і зробимо зоноване тонування. Я його зазвичай виконую за рахунок пензлика, тоді е, лягає коректор тоненько. І зараз ви зможете побачити ефект. В неї корона тягне назад. Як я Лену не прошу підборіддя опустити.
Угу.
<laughs> Дивіться, ще раз нагадую, жінка, люба людина ходить так, щоб в неї кінчик носа на рівні мочки вушка.
Угу.
Коли ми сідаємо самі собі робити макіяж, наприклад, і отако тримаємо голову так отако догори, <laughs> то в кінці кінців нас просто, коли ми повертаємо очі в нормальну позицію, у нас виходить, що трошечки не те, що ми хотіли.
Угу.
Тому ми зазвичай, коли малюємо, наприклад, навіть ескіз під перманент, брів, там ще щось, ми завжди повертаємо кінчик носа на рівні мочки вушка. І якщо жінка вище піднімає носик за мочку вушка, вона дорогу не бачить, може впасти. А впасти то таке, то не всім хочеться. <laughs>
Угу.
Чуть-чуть буквально, тому що та шкіра рівномірна, дівчина напрочуд доглянута, і тому просто так, знаєте, ну не може візажист не вставити свої п'ять копійок своїм пензлем. Але взагалі її шкіра, це, до речі, лише п'ять відсотків жінок може собі дозволити, її шкіра дуже класно дивиться навіть без тонального крему. Є поодинока пігментація, теж, певно, Ліна не дуже, як і я, любить ходити в окулярах, правда, сонцезахисних, і начіпляла собі пігментних плям довкола очей.
Угу.
В мене плюс-мінус такий самий тип шкіри, я теж конопата, теж тільки призвичаюся до о, сонцезахисних окулярів. І, на жаль, всі сонцезахисні креми, які є, мені викликають печіння, сльозотечіння, я їх не можу наносити довкола очей. Тому якщо у вас так, дівчата, все-таки ви запитуєтеся, що робити, а що робити, окуляри вчитися носити. Хороші, якісні, не за три копійки, а такі, які мають захист від сонечка.
Ну що, так, все. Ми все вирівняли. Тепер будемо моделювати скулу. Ще раз нагадую, що жирною водою не розчинюється, тому якщо ви хочете, щоб у вас макіяж протримався в будь-яку спеку, надавайте перевагу не сухим коректорам, а жирним. Тому що якщо потече капля поту, то на сухої, на сухій рум'яні чи на сухому коректорі буде полоска. Жирною водою не розчинюється, буде триматися, поки ви, наприклад, просто не будете на пляжному рушнику обличчям в рушник лежати. Або, знаєш, як там потерла щось там. Тобто на тертя, звичайно, жирне не тримається, а от, власне, на спеку дуже добре. І коректор, і скулова корекція, дивіться, вона дуже рельєфна, взагалі вона мені трошки нагадує якраз таких Моніку Білу чи щось таке типаж дуже.
Мгм.
Угу. Давайте рум'яну лишимо на сам кінець. Ми подивимося з вами на, скажімо, на те, що в нас вийшло, і вирішимо, рум'яна буде холодна чи буде тепла, тому що це буде якраз давати нам що, пам'ятаєте, рум'яна відповідають за те, добра, хороша чи дистанційна. Та? Персикові це добра, хороша, холодні рожеві це дистанція. Тобто, якщо я зараз її намалюю злою, ми зробимо рожеві рум'яна, <laughs> якщо я її намалюю добре, зробимо персикові. Ми будемо робити макіяж, який називається розтушована стрілка. Я беру підводку акварельно-воскову, до речі, вона є в чорному і в коричневому кольорі. І якщо коричневий дуже красивий темний відтіночок, і якщо, наприклад, ви не хочете бути прям так вечірнім, тобто у нас Леночка зараз в темній, в, темній, в чорній блузочці, та, і вечірній макіяж на денний, такий самий макіяж можна робити з коричневою акварелью. Мені вона ще не дісталася, не, не доїхала з України, тому я вам її <laughs> покажу трошки пізніше. Ми робимо, вкладаємо в корінь вій, вкладаємо в корінь вій, не намагаємося намалювати стрілку, відкриваємо очі. І тепер дивіться, ми, ні-ні-ні, не ви дивіться, Лена прямо дивиться. Угу. Дівчата дивляться. Отак, на мою руку, на мою руку, на мою руку, оп. І тепер кінчик в нас іде до кінчика брови. Тобто ми малюємо так от кінчик до кінчика брови. Якби це продовження нижньої повіки і йде по, по напрямку до кінчика брови. Отаку ми робимо стрілочку. І зараз ми її будемо підсилювати і витушовувати. Тобто ви не переживайте, дівчата, якщо у вас сіпнеться ручка, то ця підводка просто реально нереально розтушовується. Тому якщо ви боїтеся, експериментуйте, перетворити на легкий смокі айс, це дуже і дуже просто. Не закрий? Угу.
Я її зараз і не роблю ідеальною, щоб не витрачати просто дуже багато часу, а тому що ми будемо розтушовувати. Тобто ви зараз її не вилизуєте. Я зараз роблю симетрично на іншому оці і буду розтушовувати.
Я, кстати, вообще себе ни разу не делала стрелки.
Серйозно, з такими очима, це просто, я не знаю, преступлення.
Я что-то думаю, что они у меня раз и еще больше будут.
Тобто, знаєте, це які дівчата, в мене дуже довгі ноги, в мене дуже великі очі. Ну, як очі можуть бути дуже великими? Дуже великі очі – це ж прикраса, ну. Так, відкриваємо око. На мене, на мене, ні, угу, угу. І от, дівчата, раз, поставили лінію по напрямку до кінчика брови. Не бійтеся, що вона тут ламається, там, де в нас є а, між рухомою і нерухомою повікою простір. Нічого, воно розтушується і буде все дуже добре. Закриваємо і вкладаємо. Не намагаємося провести стрілку. Вклали в корінь вій, вклали в корінь вій. Прям такі грубі-грубі мазки. І звели з кінчиком стрілки. Оп. Оп. А тепер на мене двома очима. Угу. На мене двома очима. Так. Ми зводимо симетрію і будемо прямо перед собою. Угу. І будемо розтушовувати. Дуже люблю цей макіяж, але, на жаль, закриваю. На жаль, не на всіх бажаючих він здійснений, тому що, відкриваю, не у всіх є такі великі, красиві очі. Закриваємо. От, дівчат, ми зробили стрілочки і тепер ми їх будемо розтушовувати. Я брала такий от пензель, це називається пензель для губ, але це ідеальний пензель для стрілочки. Зараз я поміняю пензлика і буду розтушовувати. Тушувати зручно. Отакий от щільнесенький такий от пензличок. Поставили пензлик і розтушовуємо до центру. Розтушовуємо в центр. Розтушовуємо по всій довжині. Супер. Отаким чином. І тут вже на ваш смак ви можете додати будь-який колір тіней, ну прямо от будь-який. До речі, коли дівчина все в чорному, то очі можуть бути і якимось кольорним акцентом. Фіолетовим, зеленим, синім. У нас немає протипоказів. Пам'ятаєте, та? Фіолетовий і зелений. Це є два небезпечні кольори, якщо ви схильні до почервоніння. Червоні очі, висипка, тоді надаєте перевагу синім, сірим відтінкам, бірюзовим. Тобто там, де немає червоного і зеленого. Фіолетовий теж буває холодний і теплий, тобто фіолетовий, в якому більше синього, ніж червоного, адже фіолетовий – це суміш синього і червоного, нам може підійти.
Але в нас немає взагалі протипоказів ніяких. Можемо ще набрати трошки підводочки і ущільнити нашу розтушовку. Бачите, в чому перевага воскової акварелічки? Вона прям така собі пластична. Якщо ви візьмете щось інше, вам важко буде рухати її, а тут рухається просто ідеально. Тут цікава побудова скроні, знаєте, нам, от я стою, в мене рівна лінія. От тут от в мене рівна лінія, абсолютно. На камеру здається, що вона підгинається вверх. Чому так здається? Я стою поруч, Галя, десь з цієї сторони лінія, вона рівна, а в камеру вона закручується всередину. Це з-за того, що в неї скроня, дивися, от іде око, а потім раз і під кутом дев'яносто скроня пішла.
Угу.
Тобто у дівчат буває трошечки більш от, ну, вигнута, а тут вона просто одразу закручується.
Угу. Угу.
Я зараз цьому дам раду, просто щоб ви знали, що коли ви малюєтесь, те, що ви бачите в маленьке дзеркальце, не завжди буде, дівчата, співпадати, закривай, не завжди буде співпадати тим, що будуть бачити оточуючі. Тому ми завжди одне дзеркало тримаємо на столі, на відстані витягнутої руки, в ньому, в нього ми все дивимося, друге тримаємо в руці. Або якщо дівчата звикли там допомагати собі рукою, я знаю, що дуже багато дівчат іноді тримають одне дзеркало висить на стіні, або туалетний столик, і вони в нього дивляться симетрію, а в маленьке, маленьке нам обов'язково потрібно для того, щоб дивитися нюанси і дрібні деталі. Розтушовую, бачите, як вона тушується, прям як маселко. Угу. Супер. І ось такий вийшов у нас ескіз. Тепер ми, як зазвичай, беремо з вами прозорі тіні і обводимо по контуру перед тим, як закріплювати темними тінями. Тобто зараз ми отут от все прозорими тінями з вами відпрацьовуємо, їх не видно, але пам'ятайте, який в них функціонал, щоб наша верхня границя була розтушована. Та, я тебе так ніжнесенько мізинцем порухаю. Угу. Ми пропудрюємо отут, от, можемо внутрішні трошечки пройтися. І все. І тепер будемо роз, розукрашувати цю роз, розмальовувати цю розмальовку. Ось. У нас буде, знаєте, як е, світлячок, чи як якісь такі жучки такі красиві, які переливаються різними кольорами. Галь, нагадай мені, які ті хрущ, хрущики.
Не знаю, чи передає вам камера, чи ні, але зараз я спробую вам наблизити ближче, щоб ви побачили цю красу. Беру, дівчата, тіні, вони називаються дуохроми. Головне, коли ви вкладаєте розсипчасті тіні, подивіться зараз на рух. Їх треба вкладати, не тушувати в жодному варіанті, тому що вони зрихляться і не, не вкладуться в таке красиве дзеркало. На камері ви зараз бачите, він переливається різними, різними кольорами. Дуже красивий відтіночок. Отут край можете злегка там пройтися, потушувати, але всю поверхню просто прикладаючими рухами. Угу. Відкривай. Вау. Тепер ми знову беремо наш прозорий колір і край. Під брову вже перламутр ніякий не робимо, та? Що занадто, то не здраво, дівчата. Бровочку треба буде пройтися, тому що тоді макіяж буде виглядати, ну, якби так нечисто. Бровочкою ми трошки притемнимо. Угу. І прозорим край трошечки пройшлися, підтушували. Зараз ми зробимо стрілку, вії. І якщо я забуду, Лена мені нагадає про бров, <laughs> щоб я підмалювала трошечки, буквально там за пару секунд.
Мгм.
Просто хочу зараз вже, дівчата, очі завершити. Угу. І потім робити брову. Ми зробили нашу з вами стрілку, розтушували її і закрили перламутровими тінями. Тепер ми її розкопуємо, розгрібаємо. Ми мусимо її зробити матовою. Отак от взяли ще раз підводку і робимо чорну, вже не розтушовану стрілочку. Вона може бути не такою довгою, якщо ви боїтеся, що ви не впораєтеся з її нанесенням, але чорний, матовий обов'язково має бути, він буде давати форму оку, тому що перламутри відбивають світло. І так, о, дивися різницю. Видно тобі? Дивися, зі стрілкою і без. Тобто втрачається просто об'єм, коли стрілка замальована.
Мгм. Мгм. Тобто є, да.
Угу, угу. Боком, боком. Тоді не страшно. Ні, боком я дівчатам кажу, пензлик покладаємо. Угу. Тоді не страшно. То ви не кінчиком малюєте, а всією пласкістю. Супер. Відкриваємо, відкриваємо. От так, от, на мою, на мою руку. О, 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 супер. Я проконтролюю кінчик. Відкриваємо на мене двома очима. Супер. Тепер ми малюємо скоренько вії.
Так, тепер ми трошечки брівочку мусимо. Я не буду її робити темною, тому що Лена нам сказала, що вона добра, хороша.
Мгм.
Тому я беру світлий відтіночок і просто заповнюю пустоти, бо в нас перманент, доволі вдалий перманент. Але брова мусить бути промальована. Вибачайте вже, що я їх не, не вищіпую кожній дівчині. Тому що вони потім кажуть, а я сама скупти не буду, то не рухай мої брови. І теж дивіться, ми зазвичай звикли з вами, що пензлик для брів, він мусить бути скошеним. Ні, я беру такий от заокруглений пензлик, тому що ним набагато простіше робити такий от рух. Як ви скошеним тут зробите? Я взагалі не, не розумію, навіщо скошені пензлі для брів продають. Це ідеальний пензель для брів, такий ідеальний пензель для губ, тому що коли ми робимо губи, нам теж треба робити такий от рух вліво-вправо. І як можна тим пензликом, який я малювала стрілки, який називається пензлик для губ, зробити гарні губи. Без поняття. І ну, стрілочка, дівчата, стрілка – це завжди трошки про агресію. Тому що, пам'ятаєте, у нас був вебінар «Дівчинка, коханка, господиня, королева». Гострі всі лінії – це про агресію. Тому рум'янки я беру все-таки тепленькі, ми будемо трошечки додавати ними ніжності, та, щоб від агресії відійти. Тому я, власне, і брови не робила, брови не робила темними, тому що хочеться до такої агресивної сексуальності трошечки додати такої ніжнятинки, як персикові рум'янки. Зараз я вам ще ближче покажу вже з руки. Ми фіналимо. Так, показую дзеркальце наші гості.
Ох, я сама в себя влюбилась. Я, я українською скажу. Я, я, сама в себе влюбилась, скажу.
Та ні, кажи мені, якою можеш.
<laughs> Красуня, да? Скажи, Ленусечка, ну ти, ти ж такі ніколи не робила, да, вообще
Подивися, як вони переливаються прикольно.
Я зовсім не робила, я тіні я ніколи е, не красила собі.
такі,
Але дивися, коли вона починає дивитися вниз, так красиво, да? Це очима, коли так.
Блимкою.
ну, такі оці ті тіні дуже круті, мені дуже подобаються вообще.
Угу. От ми з вами макіяж розтушована стрілочка завершили, і ви можете їх поєднувати з будь-яким кольором тіней. Дякую тобі, що завітала до мене. Ти перша, до речі, модель в цьому просторі.
Ух ти!
Мені дуже приємно. Мені дуже приємно і дуже, і, і дуже сподобалось.
Ми дивися, як з сережками, чуєш, зараз я сфоткаю, та, і воно десь від, відливає таким, ага.
О, да, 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 зелений і, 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 і тіні, тіні зелені, ізумрудні такі, да.
Угу, клас.